Друзі, привіт! Я Ярина.
А я Анна, і сьогодні поговоримо на дуже важливу тему.
Налаштуйтесь на цікаву і пізнавальну інформацію.
І почнемо одразу з питання. Друзі, як думаєте, що потрібно робити для того, аби сміття перестало бути нашою проблемою?
На роздуми маєте 5 секунд.
Найчастіше нам відповідають сортувати.
І ця відповідь лише частково правильна, адже потреба у сортуванні виникає лише тоді, коли вже є дуже багато сміття, і доводиться вирішувати, що ж з ним робити.
А відтак, аби воно перестало бути нашою проблемою, потрібно просто його не створювати.
От про це ми сьогодні і поговоримо.
Ярино, давай проведемо невеличкий бліц. Друзі, ви також пам'ятайте, що можете долучатися і у вас буде тільки кілька секунд на відповідь.
Я готова.
І перше питання. Що потрібно зробити вдома, на роботі або де б ви не були, якщо ви зібралися піти до магазину чи на ринок? На відповідь 5 секунд.
Написати список, аби не купувати зайвих речей чи їжу.
Все правильно. І наступне питання. Як думаєш, якщо ми вирішили купити томати, то як краще їх придбати? В пластиковому контейнері, в пакуванні чи без нього?
Логічно, що найкраще таки без пакування, бо цей пластиковий пакет чи контейнер переживе тебе і мене, а ще він шкодить довкіллю. А от якщо купуєте томатів багато, то можна брати багаторазову торбинку.
Так, її можна пошити або власноруч, або ж придбати у магазині.
Анно, тепер у мене питання до тебе. Кава тут чи з собою?
Звісно ж, якщо не встигаю на роботу, то з собою, але обов'язково у власну термочашку. Так ми не викидаємо зайвих відходів у вигляді пластикових або ж паперових стаканчиків.
Друзі, це вам також рекомендація. Зменшіть використання одноразового посуду, кришечок та соломинок. Адже вони не тільки не переробляються, а ще й будуть дуже довго розкладатись. Таке собі задоволення для археологів у 2325 році.
Еге ж, ну і звісно ж, якщо ми збираємось на пікнік, також варто брати з собою багаторазовий посуд чи контейнери.
Рухаємося далі. А що краще для здоров'я? Вода в одноразовій пляшці чи в багаторазовій своїй?
Звичайно ж, багаторазовій. І найкраще, якщо вона буде зі скла, металу або ж кераміки. Адже так ми і не будемо продукувати пластикових відходів, і також берегтимемо власне здоров'я. Адже в пластикових пляшках, звісно ж, в складі є мікропластик. Таким чином він може лишатися в нашому організмі і шкодити нашому здоров'ю.
А зараз складніше. Відомо, що є речі, якими ми користуємось лише зрідка, наприклад, дриль, перфоратор чи подібне. Людина в середньому їх використовує лише 15 хвилин на рік. А що ж робити, якщо нам потрібно використати таку річ, але ми хочемо зекономити місце в квартирі чи будинку і водночас зменшити використання природних ресурсів, які необхідні для виготовлення таких нових речей?
Звісно ж, позичати або брати в оренду. Адже така собі ідея, якщо ми витрачаємо тисячі на те, аби скористатися річчю лише раз чи в кращому випадку двічі на рік. І, до речі, у нашому місті є чудова бібліотека речей, де можна дійсно брати речі в оренду. Там є шезлонги, каремати, намети і ще багато чого корисного. І до того ж є настільні ігри.
Як щодо засобів особистої гігієни? Зрозуміло, що йдеться про дуже багато одноразових речей. От що чим можна замінити? Наприклад, підгузки, одноразові бритви чи зубні щітки.
Звісно ж, і бритви можуть бути багаторазовими зі змінними лезами, і підгузки можуть бути абсолютно безпечними для довкілля і для здоров'я людини, адже їх виготовляють із тканин.
А от зубні щітки можна замінити бамбуковими, а ватні палички можуть бути дерев'яними.
Пам'ятайте, мило і шампунь можуть бути тверді та без пакування. Це буде найкращий варіант, аніж купувати засоби побутової хімії в пластикових пляшках, наприклад, а потім думати, що з ними робити. Друзі, ну що, втомилися?
Тепер давайте підсумуємо. Отже, стараємось купувати речі без пакувань. А якщо вже немає в нас такого вибору, то, звичайно ж, беремо менше зло. Купуємо те, що можна переробити, наприклад, скло чи метал.
Ну і, звичайно, не забудьте скло та метал кинути в спеціальні контейнери в місті або ж принести на центри управління відходами.
Ну а далі найважливіше – відмовляємось від одноразових речей, а використовуємо багаторазове зі скла, металу, кераміки.
Тобто користуємося багаторазовими речами, тканинними сумками-шоперами, термосами, багаторазовими контейнерами, пляшками і низкою інших багаторазових речей.
І обов'язково розповідайте про ці рекомендації своїм друзям та батькам, аби в місті було ще більше класних та свідомих людей.
Пам'ятайте, піклування про здоров'я та довкілля перш за все наша власна відповідальність.
А для того, щоб дізнатись, як зменшити кількість сміття і не тільки, завітайте до Гуфі центру.
Тут вам точно буде цікаво, тож чекаємо вас разом з батьками, класом або ж друзями. Па-па!